Майстерня міста повернулася на площу Ринок. Павільйон розваг чекатиме на гостей свята біля східної стіни міської ради. Впродовж червня тут проведуть різноманітні майстер-класи, літературні вечори, забіги та воркшопи. Прийти до майстерні можуть усі охочі, аби проявити свої творчі здібності. Зокрема, містянам та гостям розкажуть, чого не можна робити з історичними будівлями. Для цього навіть організують спеціальне свято відреставрованих балконів. Не забули організатори і про любителів відпочинку на двоколісних. Усі охочі зможуть взяти велосипед на прокат, а ще відвідати майстер-клас з реставрації старих роверів та подивитись короткометражні фільми про двоколісні.
Протягом місяця з завтрашнього дня і по 31 червня буде тривати безкоштовний прокат велосипедів. Будь-який мешканець міста може прийти з документом для того, щоб залишити його в заставу і на добу взяти велосипед безкоштовно в оренду. Ідея цього проекту була така, щоб мешканці могли спробувати, як це добиратися з роботи додому і з дому на роботу на велосипеді, щоб вони могли побачити, наскільки це приємний, зручний і просто комфортний засіб пересування.